Так, друзі, ну а зараз ми переходимо до наступного спікера, і це буде Алла Петриченко. Це засновниця нашого найкрутішого софту по виробництву сайтів, це брендові сайти від компанії Shop-Express. Алла, привіт!
Привіт, Дмитро. Я дуже рада до тебе завітати. Привіт всім.
Привіт, привіт. Скажи, будь ласка, у тебе є величезний досвід по виробництву сайтів для різних підприємств, різних компаній. От окей, вони у тебе зробили сайт на Shop-Express, далі що вони роблять? Де вони залучають трафік на ці всі круті сайти?
Вау, обожнюю це питання, тому що дійсно жоден сайт чи інтернет-магазин, якщо ти не подумаєш як власник, а як залучити на нього трафік, він сам по собі не буде нічого тобі продавати, там буде нуль відвідувачів або плюс один ти, твій друг. Тому, звичайно, брендовий інтернет-магазин, я почну трохи спочатку, в чому сенс брендового інтернет-магазину? Це інтернет-магазин з функцією там, купити, да, на товарній сторінці з кнопочкою, далі легкою, саме для кожної країни, в якій працює інтернет-магазин, такою локалізованою процедурою замовлення, тобто чекауту. І таким чином здійснення цієї транзакції ти отримав в онлайні оплату. Тобто це інтернет-магазин, да, якщо ти власник. Але от брендовий він чи не брендовий, як ти з нього будеш продавати, тут є деяка різниця. Тобто по способах створення можна створити магазин брендовий в розробці індивідуально, в будь-якій студії, там у спеціаліста, програміста, дизайнера, якому ти довіряєш. Але зазвичай це буде коштувати досить дорого, тому що ти маєш поставити технічне завдання, бути при цьому не тільки виробником, там, підприємцем, ти маєш шарити, що, з чого має складатися цей інтернет-магазин технічно, і вміти такою мовою розмовляти з розробниками, щоб отримати той результат, який ти хочеш. Ну і відповідно в цей інтернет-магазин, оскільки там є кнопка «Купити», ти онлайні будеш кошти отримувати, треба вбудувати от певні функції, щоб це відбувалося, так, щоб клієнту було легко там знайти, підібрати товар в твоєму магазині, оплатити якимось там еквайрингом. Ну і відповідно, щоб твій магазин, ну, бажано, класно, легко керувався і якось там виглядав. І от ці дві функції, такі як зовнішній вигляд і набір функціональності, для брендових магазинів вони відрізняються від зазвичай зроблених в студії, вони більш такі прості або сильно навпаки продумані або не продумані. І, і нестандартизовані, скажімо так. Або сильно стандартизовані в плані там дизайн шаблони. Це буває, що ти береш на платформі на якійсь, і у тебе шаблони, там дизайн, ти нічого на сторінках міняти не можеш, ну і функціонал там теж, в принципі, буде шаблони. Так от, одним з найкращих варіантів, якщо хочете розвивати свій бренд, то варто взяти на місцевій платформі інтернет-магазин, наприклад, де для продажів в Україні та за кордон підходить платформа Shop-Express українська, на якій можна зробити саме брендовий магазин. Це той, який відображає стиль цінності вашого бренду, не шаблонний, дизайн може бути будь-який, персоналізований або індивідуальний, навіть просто із фігми. Це по фронтенду, по зовнішньому вигляду. А на бекенді там буде стандартизована найбільша функціональність саме для цієї країни, і саме така, до якої стандартизовано звикли покупці, От так, щоб на більшому маркетплейсі заходиш, там так само та корзина, без, без інших якихось полів, і ти там точно легко робиш це замовлення. І таким чином от набір фронтенду і бекенду забезпечує те, що конверсія з такого інтернет-магазину в тебе вища, ніж якщо б ти розробив індивідуально. Тому що там ти можеш щось не врахувати, тобі програміст це не врахує, а платформа, яка має великий досвід видачі таких магазинів і довгої роботи і підтримки цих магазинів, от комплексно для всіх там тисяч, да, замовників, тисяч брендів, які вже працюють багато років, вона завжди чує багато відгуків від власників. Давайте так, це не відпрацювало, це покращить, тут приберіть якийсь крок, тут додайте синхронізацію. І тому в, в результаті, коли ти береш магазин на перевіреній такій платформі сучасній, то ти отримаєш магазин з набіром функцій на бекенді і на фронтенді, який конвертує в продажі найкраще. І при цьому не париш собі мозки, як такий самий, а може не такий самий, але написати індивідуально. І тому в тебе брендовий інтернет-магазин гарно виглядає, конвертує в продажі, тепер нам десь треба брати трафік. Функціональний інтернет-магазин здоровий, брендовий, має не тільки бути інтегрований з там, місцевими службами доставки, прийомами онлайн-оплат, маркетплейсами обов'язково, так, з товарними рекламами в Мета, там, в Гуглі. Це його прямі також функції, інакше він, ну, не зможе ділитися інформацією про товари над твоїм товарним фідом, там, де ти хотів би показувати і звідки брати трафік. Це вже ми переходимо до каналів, де брати трафік в такому інтернет-магазині. І, відповідно, це має бути дуже легко вбудовано, щоб ти там на якісь таблички не робив, в общем, якийсь програмний код ніколи не відкривав. І от на Шоп-Експресі ми зробили максимально просто. Там за одну хвилину цей товарний фід вивантажується в товарні реклами в Facebook, Instagram, на маркетплейси, там на українські, так точно, можна спробувати на міжнародні, так? І таким чином ти продаєш всюди, в центрі твій інтернет-магазин, а товари, інформація товарна про замовлення синхронізуються з ще твоїми каналами продажів, якими ти користуєшся, які зв'язані з твоїм інтернет-магазином. Ну і на бекенді все це може бути також підв'язано, падати в сі ар ем-систему або там обмінюватися даними системами там, бухгалтерського обліку складу. Наприклад, якщо ти там виробник або маєш склад, то у тебе інформація в інтернет-магазин підтягнеться з місця зберігання первинної інформації і пошириться далі всюди, де ти представлений на маркетплейсах, в товарних рекламах. Що це дає? Це дає омніканальність, тобі не треба руками всюди міняти інформацію, якщо товар не в наявності, або ціна на нього змінилась, ні, або закінчився. А у тебе зараз завжди актуальна товарні реклами йдуть, і на маркетплейсах ти представлений саме в тій кількості, в тій номенклатурі, скільки дійсно в тебе зараз товарів там на складі. Ну, або в інтернет-магазині, якщо ти склад не маєш і під магазин його не підтягнув. Тому Перша і така головна функція брендового інтернет-магазину – це відображати цінності кожного бренду, бути легким, дуже м'яким в керуванні, навіть в зовнішньому вигляді, такими блочками це керується вже без верстки, і вміти продавати повторно. Тобто, коли ти налаштував товарні реклами, користуєшся маркетплейсами, все це обмінюєшся інформацією з твоїм в центрі, який знаходиться інтернет-магазином, от ця здорова така омніканальність виходить, де ти спиш спокійно, замовлення в тебе звідусіль сипляться, і в сі ар ем-очку бажано складаються. То, відповідно, ти тільки налаштовуєш ретеншн маркетинг і продаєш тій базі клієнтів, які вже хоча б раз в тебе щось купили, повторно. Ну і, звичайно, виконуєш там по маркетинговій воронці, по стратегії маркетингу, там дев'ять торкань в нову Ц А, там lookalike, яка там гріється і думає, м-м, купити мені там таку коф-, кофтинку на весну, а може ще трошки почекає, а може там десь подивлюсь. А ти знову їй показуєшся, показуєшся, бац, він вперше все ж таки у тебе купує, все, і далі йому вже допродаєш повторно знижки, акції, промокодом розсилаєш, або там, відповідно, іншими каналами, іншими інструментами, якими спілкуєшся з даним клієнтом. І цим також, от вдруге, інтернет-магазином дуже потрібен, тому що вручну це Excel-таблички. І ти вже не пам'ятаєш, ти в Директі з кимось переписувався чи як. І у тебе десь в одному місці має бути вся ця торгівля по-хорошому, щоб ти міг масштабуватися, не думати там за технічну роботу інтернет-магазина, A P I служби доставки відвалилося чи не відвалилося, чи в тебе там, не знаю, Т Т Н-ки б'ються чи не б'ються. Воно має відпрацьовувати. Ти спокійно спиш, ти думаєш там про розвиток товару, про розвиток сервісу, про клієнтоорієнтованість, тобто про те, от, про візію, про місію, про яку має думати власник бренду, як його розвивати, як його популяризувати, як доносити це, ці цінності бренду, да, про товари і про бренд в цілому, а не думати там за технічну частину, за ретеншн маркетинг також в тому числі. Ну, може, хіба що на верхніх цифрах маркетингу з топами своєї команди. І ось тепер, коли ми розуміємо, що таке брендовий інтернет-магазин і як не витрачати час там на індивідуальну розробку, не слідкувати за дуже мілкими цифрами або мілкими поломками, це все має робити от платформа, ну і твоя команда, да, з маркетингу, або твої там підрядники, які теж є твоєю командою. То, відповідно, ми можемо вже більш глибоко розібрати, а звідки йде трафік. Значить, до інтернет-магазину, як ми подивились, підключена має бути Google реклама товарна, так, на всіх мовах фіди, на скількох ти торгуєш. Тобто, якщо в тебе інтернет-магазин там тільки українська, типу Україні, ясно. Якщо ти ще там на Польщу, на Германію, на Францію окремо мовні версії з цінами маєш і товарами, то ці товарні фіди йдуть у відповідній тій ж рекламі Google і Meta, в інтеграціях товарні фіди на відповідних мовах, куди ти орієнтований.
А також, ну, от по принципу, е, часто і, певно, більшість е, власників інтернет-магазинів на Shop-Express спершу підключають саме товарну рекламу в Гуглі.
Мгм.
А рекламу Мета товарну вони підключають в- вже вдруге, після, десь чи- місяця через два, розбираються, що там з першої, і давайте, що там ремаркетинг, що в мене був, що в соціальних мережах хочу. А, тобто, а, але іноді бувають навпаки, що приходять саме інста-шопери, тобто ті, хто вже давно розвивається, продає прокачано там в Інстаграмі, і кажуть, мені вже треба інтернет-магазин на домені, бо я там знову ж таки хочу Google рекламу, або хочу там автоматизовані продажі, щоб в Діректі не переписуватися.
Мгм.
Мені важливо, я не можу масштабуватися менеджерами, нема зараз кого на роботу брати, швидко вчити. То беруть інтернет-магазин, продовжуючи ефективно переписуватися в Діректі, скільки треба, але частину трафіку вже льють із реклами в соціальних мережах саме на посадкові сторінки товарів. А для чого це роблять? Для того, щоб зняти навантаження з менеджерів, які постійно переписуються, який там розмір, який колір, може це, може це. Ну, подивіться, типу, тут є повна інформація з відео і дають лінк на картку товару. Це дуже спрощує життя менеджеру і робить кількість замовлень вищою протягом доби. А, тому ці дві, два канали реклами, вони точно ефективні, точно підходять для всіх типів бізнесу. Інтернет-магазин ще чудовий тим, що можна робити S E O, тобто працювати з контентом та з там, згадками в інтернеті, з лінками, з перелінковкою, так? Таким чином, щоб десь протягом року, це не швидко, але протягом року ти абсолютно реально можеш зайняти навіть в середній там, конкуренції, в середньовисоких таких ключових запитах гарні позиції, високі, там, перші, другі, треті видні місця. По більш таким локальним запитам, наприклад, купити щось місто або там регіон, або область. І, відповідно, якщо в тебе, можливо, не дуже висококонкурентний сегмент, не купити сукню, там Київ, так? А, то ти будеш і протягом, там одразу перша індексація пройшла твого нового інтернет-магазину, ти одразу будеш в топі. Це абсолютно реально. Якщо зроблена базова S E O-оптимізація, да, там тайтли, description прописані, контент теж трошечки хоча б над комерційними сторінками ти попрацював, додав там описи повні, короткі, може, ти фотогалерею наповнив, якийсь відос вивів. Навіть базове наповнення для локального S E O буває достатньо для того, щоб одразу почати отримувати трафік з Google, з пошукової видачі. Ну і, відповідно, це такий от третій гарний канал. S E O-шки зараз рідше починають. Тобто, наприклад, ще років п'ять назад я чула, що спершу просять, а де там у вас S E O-інструменти, ми йдемо до S E O-спеціаліста, коли беруть магазин, там, ну, взагалі інтернет-магазин будь-чому, ну, на Шоп-експресі, на платформі. А зараз десь от пізніше. Спочатку швидко трафік, дайте рекламу, там до партнерів ідуть, а потім думають, так, ну окей, ми там вижигаємо ринок, рекламу робимо, <laughs> вже розуміємо порядок цифр, давайте ще S E O підключимо, що щось ми там низьковато. І всі так кажуть, блін, треба було ще рік тому почати, чого я одразу не почав цим <laughs> займатися, типу, краще швидше. Тобто, дійсно, ти робиш базову S E O-оптимізацію, ти слідкуєш за контентом, ти навіть там нічого не мудруєш, да, не піддаєш сильно цю тему, але в тебе вже досить довірливий, оптимізований бізнес-ресурс для пошукових мереж. А зараз все частіше починають запитувати, а як щодо ей ай, тобто чи можна мені бути в видачі по тих фразах, яких я хочу, або в порадах бути у чату джі пі ті, або там у Gemini. І вже починають думати, чи там не варто підключити видачу Bing і подивитися, де ми там в Bing, для того, щоб наш інтернет-магазин підхватувався чатом джі пі ті, і, відповідно, ми звідти теж отримали трафік. Ну, от ми, як платформа Shop-Express, вже почали отримувати трафік, хоча нічого не робили, саме з видачі ей ай-помічників. Певно, певно, все ж таки, оскільки це гарний результат такої його думки щодо зібраної інформації в інтернеті, то, ну, звичайно, таких чітких порад ще ніхто не дасть, але в логіці розуміємо, що коли бренд розвиває свій бренд в інтернет-магазин, в тому числі веде соціальні мережі, пише про себе, там провів виставки, там поїхав, тут відшили нову колекцію, десь це публікує у себе, так, в інтернет-магазині, там блог розростається, плюс на релевантних ресурсах, якщо ти одяг, то, то може ел ю ей, да, щось таке от зв'язане з модою, стилем життя. То вся ця інформація, хочеш ти або не хочеш, вона буде оцифрована, буде зрозуміла, що про твій бренд давно і багато ти пишеш і інші пишуть. Ну і таким чином, натурально, ти все ж таки потрапиш і в рекомендації ей ай-помічників. Тому я думаю, що цей тренд він буде тільки посилюватися на майбутнє. Сподіваюся, з Гуглом нічого ще довго не трапиться, ніяка там революція ніде не станеться. Тому що все ж таки сеошка, особливо локальна, нам дуже потрібна. Це зручно, в першу чергу, для користувача. Ну і, звичайно, залишаються ще такі канали вже в рамках розвитку бренду, як робота з блогерами, ну і, власне, ведення каналів соціальних мереж там, і Ютуба, так? Тобто, ну, чомусь я не ча-, не часто зараз чую, що саме працюють з блогерами або там з інфлюенсерами. Скоріше самі шукають обличчя бренду всередині своєї компанії, це може бути власник, власниця або, можливо, якийсь топ, який буде постійно генерувати контент. Facebook, Instagram генерують і такий тепло прогріваючий контент, не напряму купіть у нас, так, а десь центральна оця прослойка. Типа наш бренд класний, підходить, така от у нас місія, і ось чому, подивіться.
TikTok підключають, особливо молоді бренди, молоді виробники, дійсно гарно вже його вміють монетизувати, навіть без комерційної реклами, але діляться досвідом, що ми там, наприклад, там сто гривень ком юа, по-моєму, чи щось таке, ну, якби такі назви, що у нас є на платформі, то вони взагалі тільки в TikTok себе знайшли здебільшого і робили там продажі прямо от в таких прямих ефірах, а потім взяли інтернет-магазин на Шоп-Експресі і перший день що? Просто поклали той сервак віртуальний, який були, тому що в них велика кількість підписників, і коли вони сказали, ми відкрили інтернет-магазин, тепер купити цю штуку дуже легко. Вони всі впали в этот інтернет-магазин, нас про це просто не попередили, ми їх дуже любимо <laughs> за це.
<laughs> Прикол.
Ну, це, скоріш, так, ти знаєш, добрий жарт, да, що якщо ти бренд, ти знаєш, що в тебе буде пікове навантаження, і ти на платформі, да, то ти хоча б скажи, ми тебе винесемо на окремий там пул там серверів, так?
Підготуйся.
І, будь ласка, і роби свої піки, і продажі, як ти хочеш, ніхто ж тебе не обмежує. А, ну, тобто так, посміхнулися, зрозуміло один одного, швидко там допомогли, нічого ніхто не втратив, все гарно пройшло. Але от був такий момент, ну, тобто, якщо ви чуєте це і знаєте, що ви там прокачаний вже бренд і будуть пікові навантаження за секунду двадцять тисяч людей, то, ну, будь ласка, передбачте це по можливостям вашого інтернет-магазину. Я думаю, що ці основні поради, я перелічила всі знайомі нам методи залучення трафіка для інтернет-магазину, вони дійсно всі працюють. Тобто для певної від моделі бізнесу, як ви продаєте, і типу товарів, щось буде відпрацьовувати там краще, щось гірше. І модель в тому, щоб кожен бізнес знайшов цей баланс, тобто мені більше там в Google рекламі, чи мені там більше в соціальних мережах просуватись рекламно, так? Але пам'ятати, що з першого разу купують, там перейшов одразу емоційно купив хіба там два-п'ять відсотків користувачів, а всі інші там боротися за, за свого клієнта варто на нижніх цих щеблях такої пірамідки прийняття рішень.
Ну, дев'ять дотиків. Дев'ять дотиків ні-, ніхто не відміняв, так воно і працює, звичайно.
Да. Так, і ці дотики від п'яти, хтось каже дев'ять дотиків. Мені здається, що ну, в продукті, чим він складніше, наприклад, у нас там SaaS, це там не морозиво з'їсти, то у нас точно дев'ять дотиків, може дванадцять є, поки вирішать, на чому інтернет-магазин робити.
Він до.
Ну, якщо у вас крута якась штука, яка там світиться, мігає, і це ще перед Новим роком дітям, то, ну, певно, у вас там буде <laughs> менше два-три. Але все ж таки пам'ятати, що боротьба за покупця йде в його розумі, і всі канали трафіку будуть чудові, якщо ви рахуєте з них конверсію і не здаєтесь в перший місяць.
Ну да, і від продукту залежить, да, імпульсна покупка швидше, да, більш складний, довше.
Так.
Так воно і є. Тобто порада така у нас, ти бачиш, що по фе-, п-, м-, м-, масштабування йде. Перше – це Google, ну, по факту нібито так, да? Друге – це соцмережі Instagram, Facebook. Третє – це S E O-оптимізація, і далі вже за бажанням або YouTube, або TikTok. У нас нещодавно в клубі позавчора був Артем Степанчук, е, ти знаєш, можливо, його, це експерт з Китаю, і він казав, для мене був взагалі дуже крутий інсайт, коли ми звернулися до Розетку, дали свій товар в офлайн, то як постачальники, і ми бачимо, що у нас на наших магазинах, наприклад, є там двадцять продажів в день, а у них нашого ж товару шістдесят. Ми такі здивуємося, що таке, чому так? Де ви берете трафік? Ми ж вище вас. Як таке може бути? Виявляється, вони брали трафік з Ютубу. Тобто йшла реклама в Ютубі, е, далі трафік ішов на картку в розетку, на саму ж розетку, і Артем продавав от як постачальник ці товари. Було дуже цікаво. Бачиш, наскільки багатогранний всесвіт, ми розуміємо, що ми чогось, може, не знаємо. Для цього є ця панельна дискусія, щоб розібратися, який ж канал краще. Але, звичайно, ми з тобою топимо за те, щоб всі канали класні. І брендові магазини потрібно використовувати так, щоб ми наливали трафік з різних кластерів аудиторій. Безумовно, так воно і працює. Друзі, е, друзі, контакти Шоп-Експреса будуть, як завжди, в описі під цим відео, але не останній раз. Звичайно, ми з тобою ще багато разів побачимося. Дякую за позитив, енергію і конструктивну доповідь. Пока-пока.
Дякую, друзі. Пока, на зв'язку.
Якщо тобі сподобався цей відос, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А ще більше безкоштовної інформації про українські маркетплейси є в описі під цим відео. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.